У світі смартфонів, де кожна новинка намагається перевершити конкурентів яскравістю дисплея, потужністю процесора, унікальним дизайном, компанія Motorola робить акцент на надійності та стабільності роботи.
Motorola G сімдесят п'ять не можна назвати смартфоном, в якому є якась одна кілер-фіча, проте тут і немає суттєвих недоліків. Це просто хороший стабільний смартфон, який здатний витримати екстремальні умови.
Moto G сімдесят п'ять має стильний і водночас практичний дизайн.
Смартфон виконаний у мінімалістичному стилі, без надмірностей, що робить його універсальним для будь-якого користувача. Залежно від кольору пристрою використовуються різні матеріали задньої панелі.
Зокрема, в моделях синього та зеленого кольору задня кришка оздоблена м'якою веганською шкірою, що надає такі приємні тактильні відчуття, і їх зовсім не хочеться вдягати у комплектний силіконовий чохол.
Завдяки оптичним краям пристрій комфортно лежить у руці, а матове покриття запобігає появі відбитків пальців.
Особисто мені подобається покриття із екошкіри, проте в інтернеті я зустрічав відгуки користувачів, що воно достатньо швидко і сильно брудниться від ваших брудних пальчиків. Якщо нас дивляться користувачі Motorola, в яких таке покриття на смартфонах, пишіть у коментарях, наскільки практичним виявився ваш телефон.
На правій боковій панелі розташовано кнопки регулювання гучності та живлення. На нижньому торці розташований порт ю ес бі сі та зовнішній динамік. На лівому торці слот для сім-картки. Сюди можна встановити лише одну сімку та картку пам'яті microSD, проте є можливість додати eSIM.
Дисплей – це одна із головних особливостей Moto G сімдесят п'ять.
Велика шість і сімдесят вісім дюймів ел сі ді-матриця із роздільною здатністю Full ейч ді плюс забезпечує чітке і яскраве зображення.
Частота оновлення на рівні ста двадцяти герц робить картинку плавною, що особливо помітно під час прокручування контенту.
Колірне охоплення дисплею складає вісімдесят три відсотки ен ті ес сі. У налаштуваннях можна обрати профіль природні чи насичені кольори, а також змінити частоту екрана. Автоматично шістдесят герц або ж сто двадцять.
Скло Corning Gorilla Glass захищає екран від подряпин та пошкоджень, проте жодної захисної плівки на екрані із коробки тут немає, тому якщо ви бентежитесь за захист свого смартфону, рекомендуємо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку.
Максимальна яскравість у тисячу ніт дозволяє комфортно використовувати смартфон навіть у сонячний день. Хоча це не о лед дисплей, ел сі ді-матриця забезпечує гідну якість зображення, що повністю відповідає ціновому сегменту. Цікавою фішкою є функція мокрого сенсора. Вона дозволяє працювати з екраном у дощ чи при підвищеній вологості, що робить пристрій ідеальним для використання на відкритому повітрі.
Moto G сімдесят п'ять працює на Snapdragon шість третьої генерації. Це явно не топовий ігровий процесор, проте це середній чип, що демонструє стабільну роботу.
Процесор підтримує технології енергоефективності, що дозволяє зменшити навантаження на акумулятор.
А дізнатися актуальну ціну на Moto G сімдесят п'ять можна тут або за посиланням в описі.
Цей чип не можна назвати ігровим, проте пограти у більшість актуальних проєктів можна без падіння F P S. Смартфон оснащено вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті, а функція RAM Boost дозволяє використовувати частину внутрішньої пам'яті як віртуальну оперативну пам'ять. В синтетичному тесті AnTuTu апарат набрав п'ятсот двадцять сім тисяч балів. двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті можна розширити до одного терабайту за допомогою картки microSD.
Це ідеальний варіант для користувачів, що зберігають велику кількість фотографій, відео та документів. Проте, як колись давно було у смартфонах Xiaomi, встановлювати застосунки на картку пам'яті не можна.
Оболонка MyUX O S заснована на Android чотирнадцять, і вона інтуїтивно зрозуміла. Фірмовий застосунок Moto дозволяє персоналізувати смартфон та налаштувати корисні функції та жести. Наприклад, подвійний тап по задній кришці може робити скріншот або керувати музикою чи відкривати будь-який застосунок. Бічна панель надає доступ до обраних застосунків. Жест «Швидка зйомка» вмикає камеру, а також, потрусивши смартфон, можна швидко увімкнути ліхтарик, утримавши три пальці на дисплеї, зробити скріншот.
До речі, на відміну від попередніх поколінь, і не лише у середньобюджетному сегменті, які отримували лише два або три роки оновлень, у G сімдесят п'ять Motorola обіцяє п'ять років оновлень операційної системи Android та шість років оновлень безпеки, що робить його актуальним аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто з коробки смартфон працює на Android чотирнадцять і потенційно він отримує Android дев'ятнадцять або ж навіть Android двадцять ювілейний.
Також у застосунку Moto доступна візуальна персоналізація. Можна обрати вже готову тему пристрою чи власноруч змінити шрифт, кольори, форму значків та екран блокування. У застосунку Moto Secure можна налаштувати додатковий захист, увімкнути захищену папку, доступ до якої буде захищено паролем чи біометрією, або ж застосувати захист від інтернет-шахраїв. Є й функція автоматичного блокування, коли смартфон буде блокуватися, якщо покидає надійні місця чи від'єднується від довірених пристроїв, наприклад, від смарт-годинника. Що стосується захисту, у кнопці увімкнення вбудовано сканер відбитків пальців. Також смартфон підтримує розблокування обличчям за допомогою фронтальної камери. Проте заходити у банківські застосунки за допомогою обличчя не можна, лише із відбитком пальця.
Серед інших корисних фішок підтримка п'ять джі та гучний динамік із якісним звуком, що підтримує фірмову технологію Dolby Atmos. Це навіть зазначено на одному із торців. А тепер тест.
Realize my love for you was strong, and I miss you Now you're gone.
Основна камера Motorola G сімдесят п'ять має п'ятдесят мегапікселів із сенсором Sony Lytia шістсот. Вона забезпечує чудові результати як вдень, так і за недостатнього освітлення. Стабілізація зображення дозволяє отримувати чіткі кадри. Надширококутний модуль на вісім мегапікселів із кутом огляду сто вісімнадцять градусів дозволяє знімати пейзажі чи групові фото. Фронтальна камера підтримує запис у чотири ка, що робить її ідеальною для відеодзвінків чи селфі. Телеоб'єктиву тут немає, а третій модуль, скоріше за все, є модулем глибини, що забезпечує розмиття заднього плану для портретних фото. Штучний інтелект додає кілька корисних функцій, таких як автоматичне покращення зображень, ретуш обличчя та портретний режим, а також ШІ аудіо, покращення та виокремлення голосу на відео.
Друзі, це відео з основної камери Moto G сімдесят п'ять, що приємно, можна знімати чотири ка на основну камеру. Тут є оптична стабілізація зображення. Я зараз це відео знімаю просто з рук. І що ще приємно, можна катися на ширококутну камеру. В багатьох середньобюджетних смартфонах ця функція обмежена, тобто для того, щоб перемкнутися на ширік, треба поставити паузу чи взагалі зупинити зйомку, а тут можна перемикатися одразу під час запису. Також можна перемикатися одразу з ширококутної камери на двократний зум. Ось така якість відео на основну камеру. Як вам, пишіть у коментарях, а у наступному відео покажу вам а, відео з фронталки. Друзі, це відео з фронтальної камери Moto G сімдесят п'ять. Що приємно, на фронтальну камеру також можна записувати відео у роздільній здатності чотири ка. А зараз я це відео пишу без функції ШІ Аудіо, тобто штучний інтелект не обробляє звук. А ви зараз чуєте звук на вбудований мікрофон смартфона. А як вам, пишіть у коментарях, я так розумію, що тут електронна стабілізація на фронталці також присутня, тому що я смартфон просто тримаю в руці, а проте картинка достатньо стабільна. І в наступному відео вмикаю ШІ аудіо, послухайте різницю. Це вже відео з фронталки із увімкненою функцією ШІ Audio. Я так розумію, що тут має якось ізолювати трошки мій голос від навколишнього середовища, наскільки я зрозумів з опису цієї функції. Ви можете повернутися на кілька секунд буквально назад і подивитися, як записується голос без ШІ Аудіо. А зараз ми пишемо із ШІ Аудіо. Давайте ще трошки пройдуся, щоб ви побачили, як працює стабілізація, якщо ходити, тримаючи смартфон у руці. А в принципі, як на такий середньобюджетний смартфон, тут стабілізація як на основній, так і на фронтальній камері працює достатньо якісно, і це мене, ну, дійсно порадувало.
Смартфон отримав акумулятор золотого стандарту, це п'ять тисяч міліампер годин, що потенційно забезпечить до тридцяти шести годин роботи на одному заряді.
Технологія швидкого заряджання Turbo Power тридцять ват дозволяє зарядити пристрій на п'ятдесят відсотків лише за двадцять п'ять хвилин. У синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплея та максимального навантаження на процесор смартфон протримався дев'ять годин.
На жаль, зарядного блоку у комплекті ви не знайдете, лише силіконовий прозорий чохол та кабель U S B A на U S B Type-C.
Крім того, Motorola підтримує бездротову зарядку потужністю п'ятнадцять ват. В налаштуваннях можна застосувати захист від надмірного заряджання, що буде припиняти процес зарядки на відмітці вісімдесят відсотків. Для Moto G сімдесят п'ять компанія Motorola обрала унікальний підхід: сертифікацію військового стандарту M I L S T D вісімсот десять H, захист від вологи та пилу I P шістдесят вісім та велика кількість корисних фішок, що роблять G сімдесят п'ять чудовим варіантом для тих, хто потребує не лише стильного, але й надійного та стабільного смартфона.
Його не можна назвати видатним у якомусь конкретному показнику, як то буває найкраща камера, найяскравіший дисплей, найпотужніший процесор. Проте Moto G сімдесят п'ять – це приємний і стабільний смартфон, що буде отримувати оновлення операційної системи до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Якщо вам сподобався Moto G сімдесят п'ять, посилання я лишаю в описі під цим відео.